Привіт, любі дорогі риби! Це таро-прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І так щиро вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай збуваються всі ваші мрії, і нехай у вас буде все, що ви захочете, і навіть більше, навіть краще, і хай все приходить до вас легко, з легкістю хай проходять ваші чудові дні. І так, у мене дванадцять колод Таро, і на кожен місяць я буду витягувати карту з колоди Таро. Починаємо з січня. Дивимося карта на січень місяць. Хочу попросити вас, дорогенькі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, приєднуйтеся до нашої дружньої сім'ї. Також переходьте за посиланням під цим відео в мій Instagram. І в Instagram, в приват, в дірект ви можете задавати мені свої запитання, приватні запитання, записуватися на індивідуальні розклади. Чекаю вас! Так, карта на січень місяць, під якою енергією пройде цей січень місяць. Початок року, п'ятірка пентаклів, чудова енергія. Це енергія матеріальних цінностей, матеріальна енергія, енергія грошей, фінансів. І тут карта світла. Знову в традиційній колоді це якби така карта нестачі. Але тут бачимо, що чаша повна, у вікнах світло, все є, в людини є достаток. Тобто це є невеликі гроші, а і гроші, які треба зберегти, не витрачати намарно. А тут цінність, переоцінка цінностей ще також може бути, тому що матеріал, взагалі пентаклі, енергія пентаклів, це є про цінності. Можливо, буде переоцінка ваших цінностей. Щось може змінитися в ціні, або ви щось продаєте, чи будете міняти ціни на свої послуги. Якась буде переоцінка цінностей. В січні щось ви будете змінювати, можливо, якась структура, чи дійсно ви можете просто змінювати ціни на свої послуги. Так, давайте ще на цю карту. Це карта такого переходу. Щось буде змінюватися, щось ви будете покращувати, можливо, будете дійсно там робити баланс, щось ще до, чи новий бізнес відкривати і будете рахувати гроші. В основному це є матеріальні цінності, щось на щось вам буде треба грошей, ви будете думати, обдумувати а, і приймати такі рішення щось вкладати, не вкладати. Ну тут порада карти, що краще перечекати, краще не спішити. В січні не спішити, не приймати такі рішення і не витрачати кошти. Так, можна витягнути ще одну карту підказочку, так. І підказка тут помірність, в усьому помірність і карта не спішити. Енергія не спішити, перечекати цей період. І все стане на свої місця, прийде чіткість, ясність, і тоді ви зможете а, робити якісь а, рухи далі. А поки що помірність – це дуже хороша світла карта, коли ангели підказують, почекайте, не спішіть, ще не час. А, і тут а, також дуже хороша карта по енергіях, коли карта спокою, натхнення і все в міру. Також січень, можливо, свята, якісь от такі можуть бути як забагато свят і забагато всього. І тут приділити увагу і все в міру. Не спішити, нічого не, не, не нахапати, а все в міру. Лютий. Які енергії в лютому будуть панувати? Дивимося, під якими енергіями прийде лютий. І знову королева пентаклів. Це вже якщо знову матеріальні цінності на першому плані. І тут, можливо, фахівець, така дама пентаклів, це козероги, діви, тільці по знаку гороскопа. Такі люди будуть, або люди з такою енергетикою, чи такі фахівці, банківські працівники, чи ваш бухгалтер будуть вам допомагати робити порядки у ваших фінансах. Так, ще підказочку. І знову карта не спішити. Тут карта почекати на все свій час. Зробити порядок і не спішити. Все прийде свій час. От січень, лютий вас пройде під такою енергією, а якби стриматися, почекати, оцінити ситуацію, не спішити, приймати, не приймати поспішні рішення щодо фінансів, щодо вкладень, щодо, ну, якщо візьмете кредит чи якихось позик, бути обережними, не спішити, перечекати цей період. А березень, під якими енергіями пройде березень? І взагалі ці енергії, якби вони стосуються і а, відносин, і матеріальних таких цінностей. Дивимося на березень. І на березень така золота колода Таро. <laughs> А, знову п'ятірка. А тут уже п'ятірка мечів. Це також карта переходу, карта, коли треба постояти за себе, відстояти себе, показати себе, заявити про себе. А, і ми бачимо, що тут люди відвертаються і йдуть геть. Тобто ви м, головний герой. І, можливо, якщо ви на когось будете надіятися, що хтось за вас щось зробить, за вас ніхто нічого не зробить. Не буде командної гри. Маєте пам'ятати, що ви будете самі відстоювати себе, тому що тут, навіть якщо ви на когось будете мати надію, хтось вам щось пообіцяє вас підтримати, то вас не підтримають. Тому що люди розвернулися і пішли, але ви е, тут переможець. Людина стоїть твердо на ногах, не паде, нічого з нею не є, стоїть твердо на ногах, і у неї не один меч, а три. Тобто людина ще примножила. Ви переможець, вам все вдасться, все буде у вас добре. Березень для вас буде таким перемога. Ви переможець, ви вистоїте, хоча не буде легко. Навіть оцю паузу січень-лютий вам ви, вистояти вам буде важко. <laughs> Ну, тобто не буде легко, але ви все витримаєте. Квітень. Так, квітень у нас десятка. Десятка мечів. Це завершення якогось періоду. От вже це все кане в минуле. Все пройде і світле майбутнє, починається інша світла полоса в вашому житті. Десятка – це коли приходить, щось від, відлітає з вашого життя, щось завершується, щось іде, якась уже та темна полоса, чорні ворони вже летять, і приходить світло в ваше життя. І не тільки світло, а як, тому що карти Таро, вони більше про енергію. В яких енергіях, енергіях ви будете. Це не матеріальний світ, це енергетичний світ, який ви не, не можете до нього дотулитися, але ви відчуваєте свою енергію. Ви бачите, чи ви маєте силу. Сила – це також енергія. Енергія щось творити, щось робити. Навіть енергія спілкуватися з людьми. З одними людьми ви можете спілкуватися довго, і після спілкування з людьми ви відчуваєте прилив енергії. А з іншими людьми ви відчуваєте, що ви поговорили, і у вас навпаки якось енергія. Ви сумуєте, вам сумно, ви не, не підняли свій енергетичний рівень, а як опустили свій енергетичний рівень. Дуже чітко зчитується енергія людей, хоча ми не стараємося, не стараємося звертати уваги на це, але всі це знають і в школі цього не вчать.
Не вчать нас розбиратися в енергіях, але всі люди відчувають енергію кожної людини. Так і тут буде прилив енергії у вас. Квітень у вас буде прилив енергії, енергії сонця, енергії радості, можливо, що і весна вже, і більше буде сонячних днів. І знову десятка, а, і тут десятка жезлів. Десятка жезлів – це також енергія, здобутки і гори. А гори роботи вже позаду, ви вже все переробили, у вас вже буде новий шлях. І також гори роботи – це може бути ще і про те, що ви, може карта казати, тому що бачимо, що тут людина тягне, є допомога, але людина і сама тягне великий вантаж. І тут про те, що, можливо, вже треба задуматися про відпочинок, тому що дві десятки – це як завершення, кульмінація, і ці десятки, таке завершення, вони можуть вказувати на те, що людині потрібно вже перезарядити свою батарейку, тобто відпочити, подумати про відпочинок. Тут гори роботи ви вже переробили. З гори людина йде до долини, гори роботи ви вже переробили, у вас вже є результат. Але ви ще тягнете за собою багато чого. Можливо, тут підказка, що треба буде вже подумати про те, що делегувати свою роботу, чи на роботі будуть вас ще додатково навантажити. І також тут енергія підказує, можливо, сказати ні, навчитися говорити ні. А такі енергії, а взагалі така десятка, вона передає енергію, коли людина має багато-багато роботи і вже треба делегувати якусь роботу. Але ви справитеся, ви з усім справитеся і ви знайдете вихід з положення. Та чудові енергії, тому що тут енергія світла, і вже людина переробила багато енергії і йде далі. Йде далі зі своїми здобутками, йде вперед. І це просування вперед. Квітень – це буде такий рух вперед, прорив вперед. Травень. Дивимося на травень. Що травень приготував вам? Так. А, карта справедливості. А карта справедливості – це буде вас стояти, ви будете стояти перед вибором. Життя вас поставить перед вибором. Треба буде сказати так чи ні. І також це карта кубки, це ваша карта, королева кубків, риби – це про вас, ви будете та королева, ви будете керувати своїм життям. Всі будуть співати під вашу дудочку в травні. В травні ви будете керувати балом, ви будете та людина, яка буде головна в своєму, будете відігравати головну роль в своєму житті. Чудова енергія, травень пройде під <laughs> Під вашою короною. Ви можете сміло надягати корону і е, керувати своїм життям. Всі будуть слухати вас. Червень. Так, червень, шістка, шістка жезлів. Чудова карта, чудова енергія. Шістка жезлів – це перемога. Це здобутки. Ви переможець. Тут ви роздаєте подарунки, вас вітають. Це коли ви задоволені своїм результатом. Перемога, тріумф, як от виступ, і коли, коли вибирають вас. От, власне, така енергія, що вас виберуть. Вас виберуть, ви засвітите, ви заявите про себе, у вас все вдасться, чи то на роботі, якась презентація, треба буде щось презентувати, показати себе, чи ви на публіку, і вас, вам це вдасться, ви будете собою гордитися, і вам будуть бонуси. І також, коли е, ви заявляєте про себе в своєму бізнесі, даєте рекламу, показуєте себе, чи будете виступати на великі кола людей. Чудова енергія. І липень. Дивимося тепер на липень. Що скажуть карти на липень, під якою енергією липень пройде. І липень у нас двійка. Так, двійка мечів. Це також прийняття рішення. Це як стояти на роздоріжжі. Ну, бачимо, що тут двоє людей махають мечами, але у них різні погляди на життя. Коли хтось буде з вами незгідний, і або таке, як роздвоєння особистості, вам треба буде прийняти рішення, сказати так чи ні, а, іти цією дорогою чи другою. Давайте підказочку нам. Король. Король Пентаклів, така людина буде допомагати вам приймати це рішення, щось вас підказувати, чи ви звернетеся до такого фахівця, який буде вам, можливо, вам тут треба буде допомога, і ви звернетеся до такого фахівця, який дасть вам слушну пораду. Тут, можливо, та, треба буде, ну, пентаклі, це є гроші, це є фінанси, можливо, вам треба буде щось вияснювати про фінанси, і, власне, така людина, банкір чи людина, яка розуміється, ваш бухгалтер, буде впорядковувати ваші фінансові справи, буде вам допомагати. Так, дивимося далі. У нас серпень. А що покажуть карти на серпень? І так, увага, знову король Пентаклів. Король Пентаклів буде присутній і а в липні, і в серпні. Не, тут уже Енергія така, що хтось там буде добре допомагати. Людина статусна, з грошима і карта вибору. Щось ви будете вибирати, буде багато у вас думок, щось вам треба буде вирішувати. Так, дайте нам підказочку. І тут дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це ваша майстерність, будете ви винагороджені. Щось цей король, від цього короля буде щось залежати, чи буде якась підтримка і фінансова, якась підтримка від нього буде. Будете стояти перед вибором, будете мати щось вибирати, і винагорода. А буде винагорода. Серпень буде прибутковим для вас. Це, можливо, такі грошові клієнти, чи домовленість з якоюсь такою людиною, з новою компанією, якась колаборація, що а, принесе вам хороший дохід. Або вас візьмуть на роботу. От від цього короля буде залежати якась ваша така, м- якесь рішення, яке вам дасть хороший дохід. Буде винагорода. Так, вересень у нас. Серпень буде такий грошовий, все, що почнеться, закрутиться і буде хороша винагорода. Вересень. Угу. Ще тут може бути, що король вас поставить перед вибором. Можливо, це якась буде у вас, якщо ви одинокі, ви зустрінете людину, і вам треба буде вирішувати, поставить вас перед вибором, що вам вибрати, поставить якісь свої умови. Треба буде а, приймати його умови, умови його гри. Вересень. Так, вересень у нас королева, принцеса, нічна принцеса. Це таємниця якась. Або в вересні відкриється якась таємниця, або це ще як звернутися до таролога, до психолога, привідкрити якусь таємницю, звернутися до спеціаліста, щоб вам відкрив якусь вашу таємницю. Щось таке. І те ще, як ваші енергії. Треба, це баланс енергії завжди. А ну, давайте нам підказочку і паж пентаклів. Тут ви можете звернутися до фахівця, щоб під, підвідкрив вам таємничку. І паж пентаклів – це ваші діти, це такі невеличкі гроші, які прийдуть до вас в життя, або гроші на дітей, або гроші на домашніх улюбленців, або, можливо, ви придбаєте собі домашнього улюбленця, і це також невеличкі гроші, будете допомагати своїм батькам. Пажі – це завжди щось, про що ми турбуємося. Це люди чи домашні улюбленці, про яких ми турбуємося. Ну і якась таємниця в вересні відкриється, під, при, привідкриється. Так, жовтень. Що в жовтні?
Що покажуть в жовтні карти? Так. А сімірка. Сімірка жезлів. Можливо, будуть якісь такі перешкоди, або попадете ви в якусь ситуацію, що вам буде здаватися, що якісь обмеження, вам не дуже сподобається. Насправді обмежень нема, просто можна забрати а, ці жезли і пройти. Але на даному етапі вам буде здаватися, що ви попадаєте в якесь таке приміщення або зміна якоїсь обстановки. От ви ходили на роботу, а зараз вам сказали, що будете працювати з дому, у вас не буде тої дороги, будуть якісь обмеження. Або це як і як кордони якісь. Можливо, ви будете розставляти ці кордони, ви будете виставляти свої межі. Це може навіть бути фізично, що ви будете паркан виставляти навколо свого будинку, своєї оселі, або будете там сусідам говорити, давай ти <laughs> не будеш ходити і там через мої ворота, чи через мій якийсь прохід. Щось ви будете виставляти свої межі. Це також можуть бути межі, коли ви відстоїте свою позицію і в сім'ї, також в сім'ї чоловіка, чи в сім'ї вашого партнера, чи, можливо, навіть із своїм партнером ви можете а, вистроювати такі кордони, що от то я вже, це ти, це я, давай ділитися. Давайте нам ще а, жовтень, і ще підказочку на жовтень, і все буде справедливо, все буде чудово. Карта справедливості, все кожному буде дано по справедливості. Все буде вирішиться полюбовно. Листопад, так, листопад, які будуть енергії в листопаді? А, рицар жезлів. Рицар жезлів мчить до вас. Це рицар на коні, вогняна стихія, завойовник такий, і це швидкісна карта. Це як дуже швидко приїдуть до вас гості, неочікувано подзвонили і приїхали, чи ви зберетеся кудись і так раз, і блискавично приймете рішення кудись їхати, відрядження, дороги. Це і покупка автомобіля, можливо, ви а, задумаєтеся над тим, що вже треба міняти автомобіль чи придбати автомобіль, тому що це хороша така енергія руху, просування всіх справ вперед, швидкість, тобто листопад буде мчати, як рицар на коні, швидко. І з великою швидкістю будете приймати рішення якісь. Хороші енергії. І грудень.
Що принесе вам грудень? Які енергії пануватимуть в грудні? Так. Ух! Нагрузите ви себе, але ви все зможете. Людина йде під гору і несе ще великі, <laughs> великий вантаж. Багато роботи буде в грудні, але ви все зможете. Людина йде, піднімається. Робота буде, чи так. І тут королева. Королева. І ви, королева, всю роботу переробите, все у вас буде добре, все у вас получиться, все ви зможете, і королева жезлів, ви королева, ви керуєте балом, вам буде а, оцей стан королеви у вас буде в кінці року. Дозвольте собі бути такою королевою, запальною, красивою. Подивіться, як в неї тут чарівна паличка, вона всім керує. Всі а, слухають її. Дозвольте собі бути цією королевою. Отакий чудовий розклад у вас, багато емоцій, багато чудових енергій, щось нове буде йти в ваше життя. І хороші здобутки, хороший такий матеріальний стан тут. Чудовий рік вас чекає, дорогенькі риби. Ще раз вітаю вас, обіймаю і хай вам щастить.